Ось такий чудовий ранок, і ми виїжджаємо в сторону Говерли, щоб піднятися на Говерлу сьогодні. Сонечко світить, тепло, поснідали смачно і їдемо. Нам навігатор показує з Буковеля їхати годину і 20 хвилин. Ми вирушили в 9:00, але ще станемо, купимо водички і бутербродів зробимо, щоб було підкріпитися на Говерлі чим. Ось така краса у нас по дорозі. Гори кругом. І такі повороти. Класні. Вже здається, що ми тут тиждень живемо. Супер. У нас хороша дорога поки. Так видно гори, хмари в горах, смереки ростуть. Краса. Дороги зробили чудові. Їдемо, ямок немає. Але ніхто нікуди не спішить. Їдемо 60. Їдемо легкою машиною. Ось така трошки погана дорога у нас, видніються гори. Але враження чудове. Навіть від поганої дороги. Ось тут потрібно взяти білетики і будемо продовжувати рух далі. Піднімаємося машиною до підйому до Говерли. Ось така дорога, прекрасна просто. 8 кілометрів їдемо більше, ніж годину. Краса просто. Дуже-дуже хороша дорога. Якби у нас були такі дороги, то всі ходили б пішки, я так думаю. Ну, але так як у нас буде підйом на гору, то це краще трошки ще проїхати, хоч помало, але сидячи і ноги берегти. Ну, ми думаємо, це появилася Говерла на камері, але трішки не видно, з моєї сторони видно, а з другої сторони не видно Говерлу, але це страшно, печально, але їдемо. Запакувалися, вийшли на початок маршруту, взяли свої палички для легшої ходьби, рюкзак з усім необхідним, там термос, каву будемо зверху пити. І основне, для чого ми туди йдемо, ми для вас покажемо. Ми йдемо по синьому, тому ось так охороняємо зону, в одну зелений. Так, нам годину і 50 хвилин. А то 2 години 20 хвилин. Значить, ми сюди швидше зайдемо. Водоспади. Так, йдемо. Ходи. Ось така краса. Ось нам рекомендували йти по зеленому, в ту сторону, а назад по синьому. А ми зробимо наоборот. Йдемо по ось таких камнях. Добре, надійно взувся.
Що можна і підошву помити. І ось такі водоспадики. Сонечко йде. Вже трішки задихався, вже важко, але до відпочинку ще не скоро. Ходи, ходи. Ну, само захотіло йти таким шляхом. Вийшли. Не вийшли, а йдемо. Йдемо по горах, по синьому маршруту. Ось таке коріння. Як воно важко. А пройшли тільки трішки. Ну, рекомендуємо підйом по синьому, так? Кіт. Все, ідіть всі по синьому. Зробили перший привал на ось такій галявині. Наш маршрут веде туди в ліс. Є позначка синій. Будьте синій, донеси своє сміття до смітника. Будемо пити водичку. Вийшли, такий маршрут подолали через такий підйом. Коріння таке. Борщівник і кругом ялини. А як ще далеко йти, не знаємо. Йдемо півгодини. Вийшли із лісу. Біжать струмочки, значить нам доверху. Є такий вже рідкий ліс. А запах який, да? Краса. Ну, йдемо. Не знаємо скільки, але йдемо. Щоб знімати такий вид, як сонечко виходить. Так як відкриваються гори, гори, там за смереками видніється Говерла. Там не знаю, що за гори, але гарно. Вибрали таку сонячну погоду. Вчора дощ падав, і позавчора дощ падав, а сьогодні можна йти. Задихалися, але ще йти далеко. На таку локацію. Я не знаю, ця поляна називається. І гори які, але гори сині. А Говерла ось там. Я ще туди далеко. Щось я людей не бачу. А, там ідуть, як мурашки. Кицю. Гей, зверху, зверху є люди. Значить, ми йдемо туди, куди потрібно.
Ось так ідемо по таких краєвидах. Ще нам далеко йти, але ми впораємося. Рекомендуємо підйом на Говерлу, але вдвох. І без сумки, бо з сумкою важко. Ось так такий водоспад, гарні гори. Які ідеш і милуєшся цією красою. Ось так виходимо на гору, такі краєвиди. Ще бачимо, вже відкрилась гора нам. Скільки ще йти. Така краса. Я за нього створив для нас, щоб ми милувалися і дивилися на неї. Так що ходіть, їсти і милитися такими красивими краєвидами. Будемо далі на горі, покажемо ще, як виглядає. Дорога у нас часом кам'яниста, інколи глина, але палички виручають, не пожалійте. 50 гривень взяти в оренду і підніматися до верху. І руками допомагає, і ногами. Ходіть. Вже помаленьку вдягаємося, вже надів шапку, вітер більше, такий холодний вітер. Піднімаємося. Ще йти далеко, але ми зможемо. Піднімаємося по кам'янистому такому підйому. Думаємо, що то Говерла, але казали, там не Говерла, там далі Говерла. А це не пам'ятаю, як гора називається. Краса яка. Ви подивіться на ці гори. Невже мені, дорослому людині, хотілося йти <laughs> вже майже 1,5 години по ось таких камнях, щоб подивитись на ось це. Хочемо, щоб і ви прийшли і подивилися. Піднімаємося на Говерлу. Така кам'яниста дорога стрімка стала. А з другої сторони у нас скальний відрив, такий ліс, ліси, пагорби кругом. І тільки хмари затуляють нам краєвиди усі, щоб подивитися усі гори. Але і цього повністю достатньо. Підіймаємося, там видно базу Заросляк. Ось там ми звідти починали наш маршрут. Такі краєвиди. Така хороша, красива природа України. І навіщо ще кудись їхати. І ось там бейбі ходить.
Пташки літають, ворони чи круки. Круки. Погано, що не орли. Орла зняли б. Піднімаємося на гору. Ззаду у нас така краса. Видно базу. Звідки ми прийшли, де наша машина стоїть. Ось так красиво все. Гарно Бог природу створив. І гори, і ліс. Краса неземна. Ми піднялися майже на гору, думали, що то гора, а гора геть ось там далі. Далі далеко-далеко. Вітер заважає нас. Немає мікрофона, щоб прибрати вітру. Але краще передати ось таку картину, чи звук, що я розповідаю. Бо побуваючи тут, ви теж будете чути ось такий вітер, а мого голосу чути не будете. Фінішу залишилося дуже мало, піднятися ще якийсь кілометр до гори, та й буде все. Ось так ми минаємо пагорб перед Говерлою. Люди лишаються деякі ось тут. А далі йдемо ще на Говерлу. Видно стежину, по якій нам іти. Йдемо, травичка ось така, вже не кам'янистий підйом, так як було. А там далі бачимо знову кам'янистий. Прапор України. Ось такі гори. І ось там ще доверху камера не передає, як то далеко. Але це далеко. Навіть дуже далеко. Але ми йдемо, не розстроюємося. Дуже задоволені таким краєвидом. Зараз піднімусь сюди і покажу, що у нас тут. Бейбі, ти б прийшла б сюди, подивилася. Ми не туди йдемо. Щоб дивитися на цю красу. Видно усі Карпати. Дуже красиво і мило виглядає. Дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте палець доверху. Це нас буде мотивацією для виконання нових ось таких якихось завдань, яких ми самі собі поставимо. Щоб наше життя було більш насичене через ваше бажання, що ми так жили. Прокоментуйте щось, порадьте, будь ласка, ще якісь місця в Україні, де можна нам сходити чи з'їздити, подивитись. Подивіться, яка краса. Не кожен зараз має можливість таку вийти до здоров'я, та й не тільки здоров'я. Те, що подивіться це відео до кінця. Нам залишилося ще не дуже багато.
Ще метрів 200-300. Вже багато людей сходить, багато піднімається. Ставте лайк. Ми вийшли на гору. Гора. Говерла. Краєвиди. І це краса. На Говерлу прапора, ми зійшли в затишне місце. Пообідати, відпочити і будемо робити спуск донизу. Будемо спускатися на низ по зеленому коридору. Так що ось так як подивіться. Ось такий у нас обід буде. Така красива природа. Обідають, відпочивають. Класно. Добре випити чаю, кави. Ось таких краєвидах. Гора. Гори, гори, сонце світить, хмари, краса. Ми вийшли на Говерлу, вже ми пообідали, випили каву і чаю, заховалися в затишне місце вітру. Виглядає така краса. Хмари, я думаю, там буде дощ. І там така хмара, що буде дощ. Всі люди раді, щасливі, що вони виходять. Ми хочемо, щоб і ви були такі щасливі. Так що рекомендуємо для вас вихід на Говерлу. Нас зайняло це майже 3 години сам вихід на Говерлу. Так що ось така краса. Вітер, холодно, але ми щасливі. Ось такий краєвид, вітер нам вже заважає, не знаємо, як буде на звук. І ми спускаємося донизу. Багато людей піднімається доверху, а ми донизу. Тільки ось чи направо, чи наліво. Ми спускаємося по синьому назад, тому що нам сказали, що по зеленому там потрібно йти там по ручку. І там дуже погано, тому що там вода і все таке. Я взувся понадійніше, але моя бейбі взула літні кросовочки, які туди не пройде. Вертаємося назад тим самим стежкою. Спустили на малу Говерлу, велика Говерла ось там. Високо-високо. Ну, підніматися важко, спускатися ще важче. Щось мені трішки ножки поболюють, але ще нам йти, а йти теж. Все класно. Пес веде додому. Веде, який не знаю.
Туди, туди.
Ходи туди. Цюнь, ходи. Ось ми годину йдемо вже з гори донизу. Важко, ноги болять, трусяться в колінцях. Там високо-високо сонце світить, це ще не Говерла. Говерла тільки один горбочок, далі другий горбочок. Дуже важко, але ми справляємося, йдемо додому. Нашу базу за лісом не видно, але така краса, камінчики, кам'яниста дорога, надійне взуття.
Що я йду як по асфальті по цих камінчиках, а ножки то болять. Ось така дорога важка, в таких каміннях. Трішки важче, ніж по сходинках йти. <laughs> Тому що немає рівної поверхні, немає нічого. Є тільки дві палички, які можуть нас зупинити, щоб ми не полетіли туди донизу по ці каміння. Так що ось така дорога. Я їхав, думав, буде травичка, я буду йти по травичці на Говерлу. Ага. Тому знімаю для вас це відео, щоб ви знали, що дорога ось ця, майже ось ця така стежечка і каміння, каміння, і бігаєш по камінню. Ми вже півтора години йдемо по такій кам'янистій дорозі. Дорога не дуже, подивись на, покажи на ту сторону. Йти важко, але класно. Таке враження, що ми вже цілий тиждень йдемо, оскільки у нас вражень багато. Піднімаєтеся на Говерлу, ви не думаєте, що ось це погана дорога. Погана дорога там далі. Високо-високо, ось там. Якраз зараз видно гору Говерлу. Сонечко сяє, але видно якраз сонце між двома пагорбами. Як воно близько, так? Ходи. Ось ми спустилися донизу, вже в лісі. Тут у нас позначки сині є. І спускаємося до річки. До струмка. Там не річка, струмочок. Водоспади, вода шумить, і нам туди до них потрібно. Ходи, будь ласка. Приїхати в Карпати і не знайти якогось гриба. Ось знайшли гриба. Який росте. Побачимо, що. А, вже згнив. Білий гриб був. Не синіє, ні, не синіє білий. Але нього вже з'їли. Хай ось так. Хтось порадується, ще хтось знайде. Ось так приведемо підсумок сьогоднішнього нашого дня. Вихід на гору Говерла. Піднімалися ми 2 години 40 хвилин, можливо, і швидше вийшли, але ми знімали для вас відео. Так само ми спускалися трошки довше, чим планували. Спускалися ми 2 години і ось дійшли майже до бази відпочинку. Нам тут залишилося 3 хвилинки зайти, але ми в цьому мальовничому місці зняли відео ще для вас. Тоді водоспади, водичка біжить красиво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому сподобалось, кому ні.